Вітаю всіх на нашому каналі. Сьогодні дванадцяте березня і починаємо перше підживлення озимого часнику і цибулі. Зараз пройдемось по всіх участках, побачимо стан, як перезимувала. Перше ще не був на цибулі, подивимось, як вона перезимувала. І е, чекали ми дощу на сьогодні, на завтра. Можливо, трішки треба було раніше вносити азотні добрива, але вже як вийшло. Сьогодні є можливість внести, так як е, в ніч був мороз, зараз починає розставати і земля, е, ну, знаєте, вона після морозу така підтягує вологу і становиться мокрою. Тому зараз і будемо вносити. Сонце таке е, не дуже ярке, ну, одним словом, не зовсім ідеально, хотілося б під дощик. Будемо вносити аміачну селітру з розрахунку один кілограм на сотку, тобто сто кілограмів на гектар. Поки що можливості закрити вологу немає. Дивимось, який стан зараз з часником. Ось такий у нас стан часнику на сьогоднішній день. Як бачите, десь в середньому п'ять сантиметрів. Закрити вологи, повторюсь, поки що немає можливості. Ґрунт не дозволяє, ще дуже сирий. Будемо спостерігати як тільки, так зразу. Вносити будемо звичайним е, ручним способом розкид. Тобто нічого складного немає, як колись наші прадіди сіяли пшеницю. Кількість невелика, тому, я думаю, справимось. Ну а далі поїдемо дивитись на інші ділянки, на цибулю. Дивимось. А зараз перед нами сорт Гулівер. Для порівняння, як бачите, він не такий високий, десь три-чотири сантиметри максимум. Ось так він виходить. Теж будемо його підживлювати. Хотів показати, як ну, виглядає сам процес розкиду селітри вручную. Нічого складного нема, дуже швидко. Значить, не знаю, як вийде, бо і одною рукою тримаю, другою буду розкидувати. Ну, давайте подивимось. Все дуже просто. Ось так от такий процес. Повітряна бульбочка у нас тільки-тільки починає сходити. Десь сантиметр тільки. Ось вона з'являється. Тільки-тільки з'являється.
Її також потрібно закрити вологу, вона дуже добре переносить. Можна граблями, якщо небагато, можна бороною. І все. І як бачите, стовп тримає чистенько. Єдине, що ці тріщини при першій можливості будемо закривати. Бо волога з вітрами через них дуже швидко виходить. Ми зараз переїхали на інше поле. В такому стані у нас тут часник. Пройшла година і вже земля почала розставати. І ось така у нас грязь виходить. Це дуже добре, тому що добриво розчиниться і гарно спрацює. Це ось, це називається померзло талому. І ще дві години назад було мерзле, а зараз починає розставати. Таким чином добриво розчиняється і попадає в ґрунт. Коли було мерзле, можна було заїжджати навіть транспортом, тобто розкидувати румом. Ну, ось так от воно і виходить. Чого очікувати у ближайші дні? Ну, потепління, а далі, можливо, і похолодання. А так як весна в нас була е, доволі рання, то, відповідно, мабуть, буде спостерігатися масово пожовтіння часнику. Хто не своєчасно, недостатньо внесе азотних добрив, буде наблюдати таку картину. Нічого страшного в цьому нема, зразу кажу, але таке явище, скоріш за все, буде масове в цьому сезоні. Ну, побачимо. А далі поїхали на цибулю. По озимій цибулі, ну, поки що така картина не зовсім красива, як для відео, але видно, що цибуля сходить, всі сорти сходять, і це дуже добре. На ранніх стадіях сходів вона дуже така ніжна, дуже така жовта навіть, виглядає дуже-дуже некрасиво, слаба. Але пройде час, зараз ми внесли азотні добрива, потепліє і побачите, що з цього буде. Тому, якщо цибулька вилазить, значить все добре. Якщо не вилазить, дивимось, що відбулося. Можливо, потрібно е, пересівати. Так, всі сорти сходять, одні раніше, одні пізніші. А так от, це раніший сорт, я треба дивитись по записах, а це пізніший. Ну, всі є. Ось теж сходять. Тільки-тільки ось з'являється.
Догляд той самий, гербіцидний захист, стомп, осінь, весна, підживлення також. Щодо закриття вологи, ми не закриваємо вологу, тому що ну, рано чекаємо, поки вона підросте, і потім робимо міжрядку. І після цього вносимо гербіцид стомп. Тому що цибулька, на відміну від часнику, люба грудочка, яка впаде на такій стадії, вона вже просто не підійметься, тобто пропаде, що її привалить. Майте це на увазі. До скорої зустрічі, всім гарних врожаїв. Хай все буде добре.